Слава Україні! Вітаю, шановне товариство, вітаю наші діточки. Радий вас всіх бачити, бачити ваші очі, бачити ваші посмішки. Тішимося нашим молодим поколінням, наших, нашими маленькими зірочками, які будуть нас тішити своїми співами, своїми танцями, своїм мистецтвом. Це те, що нам всім, дорослим, додає сили для подальшої нашої плідної праці. Також хочу вас привітати, адже сьогодні День міста. І не дивлячись на криваву російсько-українську війну і на те, що ворог хоче нас забрати наші сакральні речі, наші свята, нашу культуру, він хоче розтоптати наше майбутнє. І не дивлячись на це все, ми все одно є сильними. Ми все одно не віддаємо їм наших оцих важливих днів. В тому числі ми не віддаємо можливість порадуватися за наш Кам'янець-Подільський, наше прекрасне, древнє місто, в якому поєднується не тільки історія, а й прагнення світлого, гарного майбутнього. І спільно разом з вами ми творимо це майбутнє. Ми робимо все для того, щоб місто було комфортним, безпечним і рухалося вперед. Тому вітаю вас з цим днем, днем нашого любого міста Кам'янця-Подільського, це свято кожного кам'янчанина. І що дуже приємно, що День міста, він також пересікається з Днем науки. А ми розуміємо, що наука – це наше майбутнє. Ми розуміємо, що потрібно вкладати в нашу, наших дітей, в нашу молодь для того, щоб вона творила, для того, щоб вона запроваджувала різноманітні інновації, тому що це є прогрес, це є дійсно розвиток нашого міста. І тому дійсно діють цілого роду програми стимулювання науки, в тому числі те, що ми сьогодні зібралися, матеріальної підтримки і стимулювання наших діточок, які показують класні, чудові результати в науці і в освіті. Це є дуже важливо, і ми по-справжньому, дітки, ми вами пишаємося. Ми пишаємося і радіємо кожною вашою маленькою перемогою. Адже оця перемога, вона дає вам впевненості, вона вам дає віри. Але це дуже важливе відчуття, адже коли ви ставите собі цілі і вірите в їхнє досягнення, ви досягаєте величезних висот. І тут я впевнений, що в нашому залі сидять майбутні професори, науковці, політики, юристи, освітяни, медики. І всі ви є наше майбутнє, всі ви будете продовжувати ті початки, ті підвалини, які ми сьогодні закладаємо для процвітання нашого міста, нашої громади, нашої України. Ми маємо себе запрограмувати, що ми не маємо думати про виїзди в інші міста, виїзди за За кордон. Ми маємо розуміти, що українець має бути успішний в себе вдома, в Кам'янці-Подільському, в прекрасному місті, де, звичайно, потрібно ще трішечки спільно разом попрацювати, але створити всі умови для того, щоб тут бути, щоб тут жити комфортно, щоб тут бути успішним, мати житло, мати гідну зарплату, мати роботу. І не думати десь про заробітки, про закордони, про інші міста. Давайте творити разом наше місто тут, зараз і завтра. Це є дуже важливо. Тому ще раз всіх вас радий бачити. Дякую вчителям, які вкладають свої сили, зусилля для того, щоб наші дітки навчалися, щоб вони розвивалися. Дякую батькам, що ви також максимально сприяєте в цьому. Я знаю, що це нелегка праця, але знов-таки все, що ми не робимо, ми робимо заради майбутнього наших дітей. Тому вітаю вас щиро і слава Україні!
Героям слава! Сонце в серці бережу тебе, Україна.
Нагород плеяду юних математиків, переможців предметної олімпіади серед вихованців дошкільних навчальних закладів. Перший крок у науку дошкілля.
Нагородження проводить міський голова Михайло Посітко. Отже, нагороджується за перше місце. Сума нагороди п'ять тисяч гривень. Снігур Марко, заклад дошкільної освіти номер тридцять «Сонечко». Ми попросимо усіх учасників залишатись для колективного фото.
За друге місце сума нагороди три тисячі гривень нагороджується Брижатий Кирил, заклад дошкільної освіти номер двадцять один «Золота рибка».
За друге місце сума нагороди три тисячі гривень. Волхудера Софія, заклад дошкільної освіти номер двадцять три «Лелека».
За третє місце сума нагороди одна тисяча гривень. Сівйолов Олесь, заклад дошкільної освіти номер п'ять «Олімпійський».
За третє місце одна тисяча гривень нагороджується Ришкевич Марія, заклад дошкільної освіти номер дев'ять «Барвистий віночок».
За третє місце тисяча гривень. Нагороджується Філь Домініка, заклад дошкільної освіти номер шістнадцять «Вишиванка».
Третє місце одна тисяча гривень нагороджується Свірідов Давид, заклад дошкільної освіти номер сімнадцять «Світлячок».
Третє місце тисяча гривень нагороджується Волощук Аріна, Довжоцький заклад дошкільної освіти «Веселка».
Ми дякуємо. Давайте подаруємо ще сильніші оплески.
Шановні дорослі, тепер кожен пригадаємо, коли кожен з нас отримав першу заробітну платню, в якому це було віці. Пам'ятаєте? Правда, ми були значно дорослішими. А ці маленькі кам'янчани, дівчатка, хлопчики, ще в дошкіллі вже заробили свої перші гроші. Вони запам'ятають цю мить на все життя. Дякую вам за це.
А ми запрошуємо ще для колективного фото. сімнадцятої обласної учнівської інтернет-олімпіади з математики.
Це все Є і буде. Не забувай, куди веде твоя дорога. Не забувай, що є насправді перемога. За небом краєм нас чекає наша доля. Ніколи чуєш, хто ти є, не забувай. Не зупини твоє серце биття, і ти біжиш по колу життя, у тілі сталь віків, у серці є віра.
десятого класу ліцею з Діана Чепелюк, учениця десятого класу ліцею номер чотирнадцять. Екологія.
Каріна Шахеєва, учениця одинадцятого класу ліцею.
Нікіта Шостаківський. Софія Бур'янська, учениця шостого класу ліцею Славутинка.
Гуменюк, учениця десятого.
Єва Єфіменко, учениця сьомого класу ліцею Славутинка.
Каріна Шакеєва, учениця.
Учениця одинадцятого класу Валерія Ткачук, учениця шостого класу ліцею. І запрошуємо до колективного фото. Інвентор ЮА, ми також попросимо вас залишатись для спільного фото.
Нестор
Золочевська Наталія Володимирівна.
Горяніна Олександра імені Тараса Шевченка. Медведська Руслана. Пустякова Марина Олександрівна, кандидат за вагомий внесок у наукову роботу, розвиток інноваційних стартапів технічної конференції «Енергетична безпека, фінансово-економічний розвиток та інфраструктура України».
Науково-практичної конференції «Проблеми та перспективи розвитку науки, освіти та техніки» Подільський державний університет. За досягнення в науковій і науково-технічній діяльності, високу результативність роботи.
Подільський державний університет за досягнення в науковій і науково-технічній діяльності, високу результативність
І професійні досягнення, вагомий внесок у розвиток вітчизняної науки.
роботи, конкурсів студентських наукових робіт.
Високий рівень професійної майстерності, відповідальне ставлення до виконання посадових обов'язків.
Плідну працю з підготовки переможців і призерів міських та обласних олімпіад.
Проекти що надихають.
Ми вже більше годинки нагороджуємо сертифікатами наших успішних учнів. Скільки мені ще було потрібно часу, щоб кожну грамоту розписати і сертифікати розписати, але воно того варте. Воно варте цих позитивних емоцій, цих гарячих очей, жаги до навчання. Тому ще раз вас вітаю з Днем знань і з Днем міста. Слава Україні!
Да, да. Тетяна Анатоліївна, сюди до нас.
Увага, на мене, будь ласка.
шістнадцята школа. Злата, на мене дивися. Злата, на мене.
Так, увага, молодіж. Да, будь ласка. Не опускай голову.
Увага на мене, будь ласка. Є. Не говорим. Є.